Для піротехніків, які повернулися з виконання завдань на деокупованих територіях Херсонщини, організували тимбілдинг. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Д С Н С України у Черкаській області. Без бронежилетів і спорядження рятувальники провели день у мистецькому просторі «Крутий заміс» на території Холодного Яру. Зокрема, спробували ліпити вироби з глини, що має заспокійливий ефект, допомагає зняти емоційне напруження, вимагає уваги до деталей і терпіння, сприяє розвитку здатності концентруватись на завданні. Мали зустріч із відомим казкарем Сашком Лірником. Разом із психологами зміцнювали колективну комунікацію. Взаємодія в неформальній обстановці допомагає рятувальникам краще довіряти один одному, що є ключовим фактором у критичних ситуаціях.